Геть, ти, думи, вихмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні променуть молодія літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії такі сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора додовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна? Я нагору круту крим'янисту, буду камінь важкий підіймать, і, несучи Вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Довго Темною нічку не видно, не столю не на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть туми, сумні.